Вітаю вас на каналі Butthurt Developer, мене звати Діма, я розробляю сайт для музикантів, а ще я знаю, що конкретно ти, маленький P H P-девелопер, не пишеш тести. А ще є підозра, що на кожній співбесіді, на якій ти був, звучало питання, пишеш ти тести, і ти відповідав, що так, для себе, звісно, пишу в пет-проектах, але на роботі не роблю, тому що треба ASAP, M V P і так далі. Тебе брали на роботу, і там нуль тестів. Це мій особистий досвід за більше ніж десять років проходження інтерв'ю та роботи, і він підтверджується досвідом всіх P H P JavaScript розробників, з якими я підтримую контакти. На жаль, історично так склалося, що всі сприймали P H P як мову для швидкої розробки. Ця думка створила ціле покоління девелоперів, які бояться писати тести, не вміють писати тести, або ще гірше, йдуть на форуми і б'ють себе в груди, кричучи, що тести нікому не потрібні і все без них працює. І якщо що, я був таким самим, не в плані ходив на форуми та бив себе в груди проти тестів, а боявся та не вмів їх писати. І навіть не випадало випадку, щоб я міг їх написати не для свого власного ознайомлення. Але ось уже більше трьох років я пишу тести і просто тащусь. Уявіть собі, що ви робите деплой і знаєте, що ви точно нічого не зламали. Уявіть собі, що ви оновили версію P H P і всі композер залежності, та при цьому впевнені, що все окей. Або ж на вас прилетіло ну дофіга git конфліктів, ви їх всі вирішили і знаєте, що не зламали код, як свій, так і команди. Коротше кажучи, якщо ви мене запитаєте, а як це, коли ти пишеш тести, я відповім, це офігезно. Просто питайте, відповідь офігезно. Тут треба зробити паузу і пояснити. Звісно, тести не дають стовідсоткової гарантії, як і все в нашому житті, але вони мінімізують, вони мінімізують шанси, що щось пішло не так. І про те, що щось пішло не так, не дізнається Q A-команда, не дізнається ваш лід, не дізнаються користувачі вашого аплікейшену, а дізнаєтесь ви на етапі розробки і виправите це. І я маю сказати, тести не заміняють Q A-команду. Тестувальник – це не заангажована людина, це людина, яка не трахалась над кодом останні два тижні. Q A задасть вам ті питання, які ви забули задати собі при розробці. Запишеть та нормалізує ті штуки, які ви обіцяли собі зробити, але забули, бо було щось більш важливіше. Тому Manual Q A команда важлива. А ще, вибачте, але треба сказати, Q A дешевші, ніж розробники. І ви могли, напевно, вже натикатися на статті геніальних в кавичках менеджерів, які хвастаються тим, що зекономили гроші на Q A команді і тепер в них все тестують девелопери. Тут насправді всього два варіанти. Настільки тупий менеджер, що він не може відняти від зарплати девелопера зарплату тестувальника та зрозуміти, скільки він економить, або ж він просто найняв студентиків, які за їжу роблять все і сумарно вся команда дешевше, ніж один нормальний Q A Треба наголосити, я не кажу про команди, які не можуть собі дозволити Q A. Я кажу про менеджерів, які пишаються цим. І оскільки ми вже тут, дуже часто бачу конфлікти між Q A-тімою та dev-тімою. В різних компаніях та командах доходить просто до якихось крайнощів, в яких проджект-менеджери особисто звертаються до девелопера з фразою «Дивись, у тебе тут баг, його не знаю хто знайшов». А Q A бояться заводити баги, бо бояться конфліктів і, скоріше за все, для них це реально того не варте. Тут скажу лише ось що. По-перше, Q A молодці, заводьте все взагалі, що бачите. Якщо ви не розумієте, це баг чи фіча, заведіть. Якщо ви вважаєте, що щось можна зробити краще, робіть improvement. А девелопер, якщо бачиш, що Q A присилають тобі якусь неадекватну штуку, пересилаєш її на P M і все, нехай він вирішує, адекватно це, неадекватно чи ще щось. Якщо P M вирішив, що треба таки це зробити, береш і робиш ти девелопер, а не product owner. Ну або ж просиш поставити дуже низький пріоритет і повернешся до цієї баги ніколи. І все, жодних конфліктів, це просто. Але повертаюсь до тестів в коді. Як ви зрозуміли, я обожнюю тести. Тестами покриваю все, що шевелиться, а що не шевелиться, шевелю і покриваю тестами. Фронтенд покрити тестами важче набагато, бекенд покривається тестами прямо ідеально. Для P H P у нас є два варіанти, що використовувати: PHPUnit або Pest. І я зроблю цей складний вибір за вас. Використовуйте щось одне. Різниця буквально в синтаксисі тестів. Функціонал майже однаковий, все майже однакове. У Pest ви пишете більш функціональний код, у PHPUnit класи та методи. Це одне одне прохання на один проєкт, один тестовий фреймворк. Розробник не повинен кожен раз думати, який же синтаксис йому використовувати. Я для себе обираю PHPUnit не тому, що він кращий, не тому, що я там якийсь фанат, а просто тому, що на JavaScript я буду використовувати щось Jest подібне, і там буде синтаксис такий же, як в Pest. Це трохи дасть змогу нейронам в голові не згасати. Це. Тож, почну налаштування. Перше налаштування та перше правило. Для тестів використовуйте ту ж саму базу даних, що і для роботи проєкту. Ніяких in-memory database, ніяких SQLite. Якщо я використовую Postgres, для тестів також запускається Postgres тієї ж версії. Це убереже вас від здоровезної купи дурної роботи. Якщо ви використовуєте in-memory database, ви або перестанете використовувати фічі вашої бази даних, залишитесь на одному селекті та інсерті, або ж запихаєте в код стільки if-else з перевіркою environment, що воно того не варте. А оскільки я використовую Docker і вам раджу налаштувати тестову базу даних п'ять хвилин роботи. Тож, по-перше, на опцію Image основного сервісу D B ставлю посилання ampersand D B image. Це збереже в нього назву іміджу PostGIS PostGIS шістнадцять три чотири Alpine. Далі створю сервіс D B Test Image, буду використовувати з зірочкою D B Image, дам container name, restart unless stopped та зміні середовища. Credentials можна хардкодити. Це безпечно, нічого не станеться. Network D B Network, можливо, є сенс створити нову, але не принципово зараз. І все, жодних волумів, жодних відкритих портів, нічого більше робити не треба. Тут одна малесенька порада, яка, скоріше за все, вам зараз нічого не дасть і мені нічого не дасть, але в майбутньому аукнеться. Тести працюють паралельно, створюють багато-багато конекшенів до бази даних і створюють багато-багато транзакцій. Тому раджу одразу розширити максимальну кількість конектів та транзакцій до бази даних простою командою. Command max connections and max lock per transactions. Це налаштування, яке запустить базу даних з розширеними опціями. Далі йдемо в файл PHPUnit X M L до P H P блоку і змінюємо та додаємо параметри. По-перше, це вся database connection, які ми тільки що захардкодили. Далі йдемо до директорії тести та test case абстрактний клас. Всі ваші тести будуть наслідуватися від цього класу. І першим ділом підрубаємо trait Refresh Database. Це запустить кожен ваш тест в транзакції, яка відміниться після тесту. Наскільки знаю, це найпродуктивніший спосіб ізолювати тести один від одного. Звісно, цей trait можна використовувати для кожного тесту окремо, і це дасть якусь мікро-мікро оптимізацію на тих тестах, де ви прямо не взаємодієте з базою даних, але, будемо чесними, скоріш за все, таких тестів у вас не буде. Далі встановлюю приватну опцію DropTypes до True. Це дозволить тестам при кожній міграції видаляти всі кастомні database тайпи. В Postgres таких типів буде дуже багато. В майбутніх відео я буду їх налаштовувати, як мінімум буде дуже багато енумів, а enum в Postgres — це окремий тип. І власне це все, це весь сетап. Тести вже запускаються і вже працюють з базою даних. Для прикладу я покрию тестами два екшена, які створив у минулому відео. І тут одразу рекомендація. Якщо використовуєте екшени, не бійтеся доповнити їх декораторами, якщо це допоможе вам писати тести. У випадку Check Property Health це команда, яка викликає іншу команду, і Laravel взагалі не знає, як це тестити, це дуже незручно, він фейкає або всі команди, або нічого. Тож, я додав декоратор asObject та asFake. Use asObject, use asFake. Тож, створюю тест клас check property health test і пишу в ньому два маленьких тестика. Першим я хочу впевнитись, що команда run health check не запуститься за замовчуванням. Artisan should receive call with run health check command і never. Далі як об'єкт викликаю check property health, make, handle та неважливо з яким ім'ям. Це обов'язковий параметр. Наступний тест такий самий маленький, але тепер вже я передаю, по-перше, fresh в Action as Object і очікую, що Artisan Call викличеться один раз. Запускаю перший тест, запускаю другий тест, все працює, все зелене, все класно, прямо в I D E-шці. І тут одна простенька-простенька порада, яку ви скоріше за все порушите, але прислухайтесь. Одна умова, один тест. Це зробить ваші тести дуже маленькі та дуже красиві, і, і їх буде дуже-дуже легко підтримувати. Як бачите, я не перевіряю в цих тестах результати, які поверне check property health, не мокаю базу даних, нічого. Мене цікавить лише параметр fresh. А сам результат я вже перевіряю в наступних тестах. Can get property status. Тут одна маленька порада для всіх get з датабейсу record тестів. Створюйте контрольний запис. Це дасть змогу впевнитись, що ви тащите не останню запис, не перший запис, а саме той, який шукаєте. Тому просто тест створює два рекорди і двічі запускаємо action, перший з звичайним property, другий з контрольним. І очікуємо звичайний статус ОК і контрольний статус. Все. Далі треба перевірити, чи action повертає саме останній статус, тому створю три записи, два в минулому, один в майбутньому з однаковим name ом. І тут також лайфхак. Контрольний запис я вставляю посередині. Це дасть змогу впевнитись, що ми знову ж таки не беремо first або last. Ну і сортування не відбувається за I D-шкою. Трохи про фабрики. Я фабрики рекомендую викликати прямо з моделі, але оскільки це зовнішній пакет, то розробники не реалізували це у моделі, тому доводиться використовувати як є. Наступний тест перевіряє, чи все буде окей, якщо запису не знайдеться. Нічого не додаю в базу даних і чекаю, що поверне null. І останній тест перевіряє, чи можна працювати з case insensitive параметром name. Код ви зможете знайти по посиланню під відео. Моя задача сьогодні не навантажити вас тупо набором коду, а просто показати, як пишуться маленькі тестики і продемонструвати маленьку пораду про те, що один тест, один condition. Звісно, це ж все запускається і працює. Ну і тут порада, як перевірити, чи ви написали хороший тест чи ні. Закомітьте умову, яку він тестує, order by, змініть direction або щось подібне. Якщо ваш тест не впав, то ви написали поганий тест. І залишилось протестити поведінку екшена як команди. І дуже круто, що handler ми вже протестили, тобто його можна замокати. Оскільки ми тестимо один і той самий клас, мокати треба лише одну функцію, тобто partial mock з трейту asFake. Тож функція повинна викликатися один раз з параметрами, які ми передамо також в команду, та повернути статус ОК. А далі звичайний фасад для тестування команд у Laravel, this Artisan, назва команди та параметри, які ми туди передаємо. І тут же chain ом expected output, що ми хочемо побачити, побачити ми хочемо ОК, Та assert OK – це значить, що нульовий статус повернеться. І ще два точно таких самих тести з різницею лише в тому, що повертається або null, або не OK статус. І ось що я хотів вам показати. Доволі комплексний екшен, повністю відтестований дев'ятью тестами, кожен з яких менше тридцяти рядків і з когнітивною складністю менше трьох. Подивитись на код і скажете мені, що це реально складно. А якщо прям реально складно, у вас, наприклад, один екшен використовується як все взагалі, раджу розбити його тести по файлам. As controller перевіряємо в фіча директорії, as object як прямо зараз, as command, as job та as listener можна створити окремі файли тестові з суфіксом command, listener, job. Це буває дуже рідко, майже ніколи, тому не заморачуйтесь, але знайте, що можна. І для розуміння, фіча-тести – це інтеграційні тести. Те, що викликає H T T P запити до вашої аплікухи, це фіча-тести get, post, put, get JSON, post JSON і так далі. Юніт-тести тестують окрему якусь частину, окремий клас. Ну і на всяк випадок скажу, не тестуйте приватні методи. Навіть якщо ви знайшли таку бібліотеку. Приватні методи – це реалізація. Ми не тестуємо реалізацію, ми тестуємо функціонал. Далі треба протестувати Check System Health Test, і він фіча-тест. Тут дивіться, якщо ви використовуєте action як контролер, а це більшість екшенів, можете обмежити тестування екшену саме фіча-тестами. Погано і немає сенсу дублювати тести, якщо ми це ніяк не використовуємо. Тож, це тестування Check System Health Test проводжу в фіча-тесті, де перевіряю статуси. Тут так співпало, що треба перевіряти саме статуси, але ви мене зрозуміли. Пам'ятайте, тести – це також код, його потрібно саппортити, в нього повинен бути code style, і він не повинен дублюватися. І тепер цікаве, у відео про Code Complexity я розказував, що test coverage не дуже ефективний показник, але він гейміфікує розробку, і таких штук дуже-дуже мало. Рекомендую його використовувати, він дійсно корисний, тикне вас носом в той шматок коду, який ви прям забули протестити. Але за замовчуванням PHPUnit для Test Coverage треба додаткові бібліотеки. Pcov або Xdebug. Настільки я знаю, Pcov не підтримується вже багато років, тому у нас один вибір – Xdebug. І тут є моментик, щоб поставити Xdebug, треба ще три окремі ліби: Autoconf, BuildBase та Linux Header. На жаль, з ними є неприємний момент. Я не можу їх поставити лише в dev-контейнер. Оскільки може бути ситуація, коли dev завантажить якусь composer-залежність, яка залежить від тих же Linux хедерів. У нього нічого не помре, тому що він використовує dev-збірку, тести пройдуть, все пройде. Але на продакшені все помре, і це ніхто не побачить аж до продакшену. Тому я вимушений ставити ці залежності для всіх. І ви можете сказати так, ганяй тести з Production environment. І тут є проблема, тому що зазвичай такі пакети роблять якусь хрінь, яку ви не покриваєте тестами, наприклад, відкривають вордовські файли, а ви просто мокаєте їх в своїх тестах. Тому все ж таки ставимо для всіх, а вони, падло, важкі. Ну що поробиш? Консистентність. Але сам Xdebug я можу точно поставити лише до dev контейнеру, і ще треба його активувати. Треба встановити ini config xdebug mode to coverage. І також рекомендую під кожну задачу створювати свій P H P config ini файлик. Вони мержаться один з одним. І, звісно ж, не забудьте до dev-контейнера його скопіювати. І все, я можу запустити команду P H P artisan test coverage і бачу якийсь дивний відсоток, купа всього, але нема директорії модулів. Тож я йду до PHPUnit X M L файлу, знаходжу секцію source і тут два блоки: Include та Exclude. В Include залишаю лише директорію модулів. Якщо щось буду ще використовувати, треба буде додати. А в Exclude треба виключити роути, тести і базу даних. Тож запускаю Test coverage команду і бачу, що зараз перевіряється лише директорія модулів. Тестами покрита на дев'яносто вісім відсотків. І Test coverage має багато-багато опцій для виводу даних. Наприклад, до H T M L. І ви також повинні знати, що Test coverage реально багато хаває ресурсів та часу, тому запускайте його для конкретної директорії. Для всього проєкту ви зовсім скоро не потягнете. Тож я генерую результат test coverage до директорії репортів в H T M L форматі. Йду до репортів, бачу index H T M L файлик, відкриваю його і бачу повний репорт по test coverage, де який рядок не протещений або протещений. Але генерувати H T M L файлики незручно. Якщо ви використовуєте P H P Storm, правою кнопкою на директорію з тестами More Run Debug, Run Test PHPUnit with Coverage. І ви можете побачити відсотки покриття тестами кожного файлу прямо в панелі проєкту. І також в коді ви можете бачити червоні та зелені відмітки. Червоні — це ті, що не покриті тестами. У мене це та сама лінія, що і в H T M L репорті. Конкретно цю лінію не бачу сенсу тестити, це буде overtest, тому якщо ви перфекціоніст, хочете бачити сто відсотків, можете відрубити для будь-якого куску блоку тестування code coverage. Code coverage ignore start, code coverage ignore end. Запускаємо команду і всюди сто відсотків. Крутяк. Залишилось додати тести до C I скриптів. Тут є декілька порад. По-перше, дуже раджу оформити команду тестів до Composer скрипту. Це дозволить додавати команди на пре та пост тести.
Як мінімум, це чистка кеша, яка описана прямо в офіційній документації Laravel. Далі раджу запускати тести паралельно, це дуже-дуже їх прискорить, і також з опціями Stop on Failure і Stop on Error. Це дозволить вам отримати інформацію про впавший тест одразу, не чекаючи, коли всі вони пройдуть. Їх у вас зазвичай буде дуже-дуже багато і чекати ви не хочете. Також для паралельного запуску треба встановити ParaTest як dev composer залежність, це просто обов'язкова умова. І також раджу поставити запуск тестів на pre-push git хуки. Це, по-перше, зменшить навантаження на ваш build-сервер, який там ганяє тести. А по-друге, це реально комфортно для розробника, тому що його факапи не висять красненькими упавшими пайплайнами, які бачать лід, а падають ще до пуша і не дають пушанути. Тому це комфортно. І останнє, обов'язково додаємо це як C I C D step. І тут є два варіанти. Перший варіант піариться і виглядає дуже класно. Ми робимо окремий stage, окремий етап, в якому встановлюємо Docker Compose залежності. Потім їх передаємо в наступні джоби та етапи. Запускаємо, наприклад, code style аналізатори та тести паралельно, і все повинно бути швидко, швидко, швидко. А тепер трохи реальності. Composer залежності важать, ну, до ста мегабайтів, а кожен раз для кожної джоби тягнути Docker Image та розгортати Docker контейнер – це ну капець як довго. Тому, звісно, можете почитати ось такі ось красиві статті, де все так розписано класно. А я просто додам як окремий скрипт до code style аналізатора і, звісно ж, не забуду розгорнути тестову базу даних. Це, звісно, не так красиво, нема купи зелененьких кружельців, але це працює швидше за все. А, ну і той самий Composer JSON ставиться все ж таки один раз. А далі порада, яку ви скоріше за все не побачите взагалі ніде. Я раджу як частину тестів проганяти міграції та сіди. Migration Rollback, насправді. Я фанат того, щоб міграції можна було відкотити. Я розумію, які є кейси, коли їх не відкатиш на продакшені. Ви можете опустити цей step, якщо down міграцій ви не пишете. А ось сіди я змушую писати команду завжди, бо новий колега може прийти на проєкт уже завтра, і дуже класно, якщо він розгорне проєкт одною кнопкою без всяких проблем і не буде вручну інсертити якісь дані для бази даних. І якщо що, сіди ніхто не покриває тестами, сіди не тестують Q A команда, і на рев'ю на них зазвичай закривають очі. Тому додати seed як step тесту реально допоможе вам тримати їх в актуальному стані. Єдиний мінус – треба тримати env файл для запуску цих сидів. Важливо, env не testing. Якщо він буде testing, він перезапише PHPUnit конфігурацію, environment. І це все, тести налаштовані, можемо використовувати. І час поговорити про M V P. Але спершу нагадаю, срана русня тащить своє сране існування до нас в країну. Є дуже класні люди, які дуже класно допомагають сраній русні зменшити свою функціональність на нашій землі. А вже їм допомагають Стерненко, Притула, Чмут та інші волонтери. Не забувайте про це, донатьте.
Дякую. Тож про M V P. Перше, що ви повинні знати, саппорт будь-якого проєкту завжди дорожче, ніж його розробка з нуля. Додавання фіч, фікс багів і так далі завжди дорожче. Це ай ті-істина, яку багато хто не розуміє. А тепер вгадайте, скільки разів мені доводилось робити M V P з гівна і палок, воно якось там вистрелювало, збирало інвестиції або показувало, що все окей, а потім мені дали його переписати нормально. Нуль. Нуль разів. Ти як розробник потрапляєш в блядське пекло. На тобі тепер проєкт з гівна, за який ти сам і відповідаєш. Він ще, о боже, в продакшені. Його core entity, core технологія зроблена ну найгіршим чином на вчора. А коли ти кричиш, що ні, це треба переробити, це не окей, до тебе приходять пі еми, клієнти, сі ті о, сі три пі о, абсолютно всі. І розповідають, ти одну фічу доліпи, ну швиденько, там одну фічу. Потім колись на рефактор тобі клієнт обов'язково дасть е, час, у нього зараз інвестиції, гроші полізуть, все-все-все. І все, вітаю, ви в рабстві сраного M V P проєкту. Вам його вже стидно комусь передавати, то не дай Бог хто ще в компанії дізнається, що ви таке створили. І вилізете ви з цього або звільнившись, або коли клієнт від вас піде, тому що баги, так багато багів, це так повільно робиться і все взагалі погано. Але ж знай, перед тим як піти, він обов'язково висосе твою душу. Тому одне маленьке правило з особистого досвіду. Роби M V P одразу гарно. Покривай тестами, розробляй з думкою про майбутні фічі і так далі. Це займе, ну, на тридцять відсотків більше часу. Якщо у замовника нема на тридцять відсотків більше ресурсів для розробки M V P, то, скоріше за все, він і так, і так прогорить. Зате ви перетворитесь з раба на гівнопроекті в ліда, який розробляє проект так, як він хоче, з тими технологіями, про які він мріяв. Ну і в кінцевому рахунку клієнт сто відсотків зекономить гроші, якщо проєкт вистреле саме на саппорті, і зекономить він дуже-дуже сильно. Така ось життєва позиція. Прокоментуйте, якщо хочете. І треба поговорити про M V P як явище і чому я не роблю M V P для мого проєкту. По-перше, це той випадок, коли я бачу проєкт лише комплексний. Деякі його частинки або спроби реалізації є в інтернеті і розкидані по інших проєктах, і вони не працюють. Я вірю, що вони не працюють саме соло. Якщо ж ви впевнені, що без M V P бізнес не запускається, ну не знаю, розкажіть це розробникам Skyrim. І скажіть, що спершу вони повинні були випустити M V P, не знаю, з куркою, але все ж таки цілісні частини свого проєкту я буду релізити, демонструвати, показувати та обговорювати, тому не все так страшно. На цьому все. Дякую.